Вітаю вас, дорогі учні та учениці! Я Олена Харитонова, вчителька математики 9 класу. Сьогодні продовжимо повторення вивченого матеріалу та закріпимо основні моменти. Теоретичні відомості ми пригадали на попередньому уроці. Тож сьогодні зосередьмося на розв'язуванні задач. Задача 1. Які з наведених послідовностей є арифметичними прогресіями? А. 3, 1, мінус 1, мінус 3. Б. 3, мінус 5, 7 та 9. В. 5, 5, 5 і 5. Розв'язання. Позначатимемо ці послідовності А1, А2, А3, А4. Пункт А. В наших позначеннях А1 дорівнює 3, А2 – 1, А3 – мінус 1, А4 – мінус 3. Оскільки А4 мінус А3 дорівнює А3 мінус А2 дорівнює А2 мінус А1 дорівнює мінус 2, то задана послідовність є арифметичною прогресією з різницею мінус 2. Пункт Б. В наших позначеннях А1 дорівнює 3, А2 дорівнює мінус 5, А3 дорівнює 7 та А4 дорівнює 9. А2 мінус А1 дорівнює мінус 8. А3 мінус А2 дорівнює 12. Знайдені різниці не є рівними, тому задана послідовність не є арифметичною прогресією. Пункт В. В наших позначеннях А1 дорівнює 5, А2 дорівнює 5, А3 дорівнює 5 та А4 дорівнює 5. Оскільки всі члени цієї послідовності рівні між собою, то ця послідовність є арифметичною прогресією з різницею 0. Отож, послідовності, які ми розглядали у пунктах А та В, є арифметичними прогресіями. Задача 2. Які з наведених послідовностей є геометричними прогресіями? Пункт А. 16, 8, 4, 2. Пункт Б. 1, 1, 1 та 1. І пункт В. 0, 0, 0 та 0. Розв'язання. Позначатимемо члени цієї послідовності B1, B2, B3 та B4. Пункт А.
В наших позначеннях b1 дорівнює 16, b2 дорівнює 8, b3 дорівнює 4 та b4 дорівнює 2. Оскільки b4 поділити на b3 дорівнює b3 поділити на b2 дорівнює b2 поділити на b1 і дорівнює 1 другій, то задана послідовність є геометричною прогресією із знаменником 1 друга. Пункт Б. В наших позначеннях b1 дорівнює 1, b2 дорівнює 1, b3 дорівнює 1 і b4 дорівнює 1. Оскільки всі члени цієї послідовності рівні між собою і відмінні від нуля, то ця послідовність є геометричною прогресією зі знаменником 1. Пункт В. В наших позначеннях b1 дорівнює 0, b2 дорівнює 0, b3 дорівнює 0 та b4 дорівнює 0. В цьому пункті всі члени послідовності також рівні між собою, але вони дорівнюють 0. Оскільки за означенням перший член геометричної прогресії, як і знаменник прогресії, не може дорівнювати нулю, то ця послідовність не є геометричною прогресією. Задача 3. Знайдіть суму n перших натуральних чисел. Розв'язання. Позначмо кате натуральне число АК. Тобто А1 дорівнює 1, А2 2, А3 3 і так далі. Тоді послідовність АН буде арифметичною прогресією з А1 дорівнює 1 та d дорівнює 1. Відповідно, сума n перших натуральних чисел Sn дорівнює 2а1 додати d n-1 навпіл та помножити на n. Підставивши відповідні значення замість а1 та d, отримаємо, що Sn дорівнює 2 додати n-1 навпіл і помножити на n, що дорівнює n плюс 1 помножити на n навпіл. Задача 4. Відомо, що сума чотирьох перших членів геометричної прогресії зі знаменником 2 дорівнює 30. Знайдіть перший член прогресії. Розв'язання. Пригадаймо формулу суми перших n членів геометричної прогресії. Sn дорівнює b1 помножити на q в степені n відняти 1 та поділити на q мінус 1.
Підставимо у цю формулу n дорівнює 4 та q дорівнює 2. І отримаємо, що S4 дорівнює B1 помножити на 2 в четвертому степені і відняти 1, і за умовою це дорівнює 30. З цієї рівності отримаємо, що B1 дорівнює 30 поділити на 15, що дорівнює 2. Отже, перший член цієї геометричної прогресії дорівнює 2. Задача 5. Стародавня задача. Якось незнайомець запропонував багатію таку угоду. Щодня впродовж 30 днів він платитиме багатію 100 тисяч гривень. Натомість багатій першого дня заплатить незнайомцю 1 копійку, другого дня 2 копійки, третього дня 4 копійки і так далі. Тобто кожного дня платитиме удвічі більше за попередній. Багатій дуже зрадів такій угоді, адже не кожного дня можна отримати 100 тисяч гривень, сплативши лише кілька копійок. Чи вигідна багатію така угода та чому? Розв'язання. Зрозуміло, що за ці 30 днів незнайомець загалом заплатить 100 тисяч помножити на 30, тобто 3 мільйони гривень. Підрахуємо, скільки за увесь цей час заплатить багатій. Позначмо кількість копійок, яку багатій заплатить і того дня за БІ. Тоді послідовність БН буде геометричною прогресією з B1 дорівнює 1 та Q дорівнює 2. Відповідно, багатій заплатить S30, що дорівнює 1 помножити на 2 в степені 30, відняти 1 і поділити на 2, відняти 1. Тобто дорівнює 2 в степені 30 відняти 1, що дорівнює 1 мільярд 73 мільйони 741 тисяча 823 копійок. Переведімо цю суму у гривні, скориставшись тим, що у кожній гривні 100 копійок. І отримаємо, що багатій заплатить 10 мільйонів 737 тисяч 418 гривень та 23 копійки. За угодою багатій заплатив на 7 мільйонів 737 тисяч 418 гривень та 23 копійки більше, ніж незнайомець. Сьогодні ми з вами завершили тему числові послідовності, розв'язавши кілька задач. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!